Вітаю, українці, йдіть нахуй, москвороті. Моє відео, як ви вже бачили, буде про Паша Мерседес. А може і Паша Вольво, а може і Паша Автозак, а може і Паша Бугатті. Це не важливо. На відео ми бачимо його е, халупку, таку хатку маленьку. І це, це є приклад цього, що взяти любого якогось чиновника, якогось з церкви з таким от хрестом, вони обвішані хрестами, де вони живуть і як вони живуть, чи вони живуть за, за, за свої кошти. Взяти суддю обласного, теж перевірити, які в нього будинки. Взяти любого керівника, високопосадовця, любого депутата, подивитись, як вони живуть, за які гроші. І ми побачимо це саме. Вже пройшов рік, більше ж рік великої масштабної війни, і в цій країні, Україні, нічого не міняється. Вже починають бити військових в церквах, вже починають говорити, ми вас туди не посилали. Російська мова, російська музика звучить зі всіх куточків барів, ресторанів, на весіллі. Російська мова звучить вже не тільки по цілій Україні, а й за кордоном звучить російська мова. Нічого в тій країні не міняється. Не буде Паші Мерседеса, буде Паша Вольво. Не буде Паші Вольво, буде Паша Бугатті. Поки вся ця, всі ті хрестоносці цього режиму не будуть в тюрмі або за кордоном, там своїх. Поки будуть люди ходити і захищати цих в рясах кагебістів, доти буде війна в Україні. Поки буде це все, поки не зміниться, нічого не зміниться. Їхні будинки шикарні за мільйони доларів, церкви, священників, суддів, депутатів всіх, нічого не поміняється. Поки люди самі не поміняються. Паша Бугатті, ти просто всіх наї. І вся держава наї. Так що дивіться, і щось потрібно міняти. Не поміняється, ви будете так жити. А Паші Мерседеси і Паші Бугатті будуть це бидло біля себе, що крутиться, будуть їх надурювати і з них викачувати гроші. Думай.